А ви можете сам обрати, в яку команду піти.
Ірина, вона дуже гарний кондитер. У нас сьогодні дуже багато дітей. Можливо, все ж таки мені е, треба сьогодні стандемитися е, з Іриною і побачити, що в нас з цього вийде. О, ну звичайно ж, команда синіх. До Ірини, до Анет, до Крістіни, до всіх іду.
Ми нерозлучні.
До дівчат.
Це ну, ясне діло, що він обирає нас, бо в нашій команді просто три людини з чотирьох – це наша компашка.
Олександра Паскаль – наша юна чемпіонка. Її історія сколихнула увесь світ.
Ми були в нас на дачі в Крони на Бугазі, в Затоці, і к нам прилетіла ракета, ракета від, в двір. І в мен, на мене упала плита перекриття.
Але жага до спорту та наполегливість стали сильнішими за травми. Після тривалої реабілітації та протезування Олександра повернулася до тренування з художньої гімнастики. Саша встигла перемогти у змаганнях з художньої гімнастики, і її мрія стати олімпійською чемпіонкою наблизилася. Так?
Так.
Браво!
Просто вау, я ну, готов був впасти там до ніг і казати, боже, яка ти просто, ну, типу.
А що ви будете з нього робити?
Е, є таке блюдо, е, називається равіолі. Ти пельмені вдома куштувала? Пельмені?
Ні, домашні ні, але я їла ліниві вареники, звичайні вареники з картоплею і пельменики з М'ясом.
м'ясом. Тобі сподобалось?
Так, дуже.
Ось це буде таке ж таке, тільки буде такий маленький у вигляді цукерочок, такі пельмені невеличкі.
Я хочу пельмені.
Хочеш пельмені? Клас! Значить, скоро будуть.
А з чим ваші будуть цукерочки?
Е, буде мус курочки. Такий ніжна, ніжна курка буде.
Прикол.
Я сподіваюся, ваші будуть суперові.
Да?
Так.
Клас, будуть як цукерочки.
Блаженство. Бисквіти дуже смачні.
Поки що не даємо коштувати, а та команда їх вже накормила, понімаєш? А у нас нічого немає вообще.
У нас буде дуже гарний тортик різнокольоровий.
Так, все, це вона википіла.
Любите солодке?
Добре би зробили двохтоновий, трьохтоновий. Що воно не різнокольоровий.
Так, а що тут у нас за, зго... за заговор?
Обсуждаємо е, за різнокольорове. Наприклад, двохтонне це було б ще досить, ну, наприклад, в тему. А от, ну, що багато кольорів, кольорів було, то таке.
Не сильно, так?
Ні.
Так, Наталю, чуєте, я тут підслухала, що багато кольорів, хлопці кажуть, що не серйозно якось.
Ага.
Да? Ну, наприклад, два тони кольорів.
Ви ж скажи, не табір веселка, Да?
Добре. Хорошо, я візьму до уваги.
І тут я зовсім розгубилась. Все.
Дітей забирають, у нас нічого не готово, у нас є тільки мус, у нас є тісто. І що, крокети треба робити? Ну, їх треба робити невеличкими, ці крокети, це ж в порцію. Ну, типу, це ж як комплімент вообще ми рішили. Да, Наташ?
Да.
Ти починаєш трішечки нервувати, що в тебе закінчується час, а ти ще нічого не почав робити. А я одна на десертах.
Боже, я потеряла мисль. Що я хотіла?
Наташ, не теряйся.
Куди я йшла? Куди я? Куди я йшла?
Все добре.
Я же ж позиціоную себе як десертник, і я не могла знайти, чим мені здивувати дітей. Розумієш? Я думала, навіть якщо та перша, там як головна страва буде, можливо, не дуже. Я настільки думала, а що ж тоді зробити, чим здивувати дітей.
А можна уволитися? І...
Ні, нельзя.
А, ні.
Ти, Наташа, тобі треба шеф-нож, ти що, забула?
Я ставлю м- бисквіт, проварюю вишню, е, роблю крем, але я не знала, як воно в кінці це все має виглядати. Я просто робила, знаєш.
Ой, я тобі зараз дам завдання. Тобі треба ось це вмочити в, в шоколад і зробити такі, як черв'ячки, як тоді Владислав робив, пам'ятаєш?
Давай. Угу. Розтопив я на водяній бані е, шоколад, взяв, натягнув отак лохину, виходить, отак нашпигував там п'ять штучок і почав отак ось її макати. І я дивлюся, що воно дуже непогано в мене виходить. Приберемо.
Можете, будь ласка, забрати?
Чого?
Мені таке не подобається.
Я чувствував в глибині душі, що ми по-любому програємо іменно, що сині реально сильніші.
Ти виніс все?
Ти що, знущаєшся наді мною? Що сталося?
Дві дівчинки відмовилися.
Чому?
Вони сказали, що не люблять таке.
Ну, це ж таке.
Я, знаходячись на мастер-шефі, краще програю з прикольної ідеї, чим зроблю картоплю по-селянськи, яка всім зайде, і виграю. Бо це не мій рівень.
Ми бачили, що багато страв у червоних повертають, насправді.
Це треба робити те, що дітям, ну, подобається. Ну, типа, піца, бургери, я не знаю. Ну, ну куди люди, діти завжди ходять? Ну, типа, картоплю фрі мені дай, ну, там шашличок ще якийсь можна вивезти, то не завжди, типа.
А який цей ферментований чесник на смак?
Часник – це добре.
Володимир.
<laughs>
Та бери, мені треба, будь ласка.
Напевно.
Я просто собі вже придумала все. Хотіла зробити вареники на пару з ферментованим чесником солені, щоб вони були. Додати зелень в начинку, зробити їх подати зі сметаною, шкварки висмажити. Ну, коротше, мало бути супер клас.
Ну, часник так часник.
Дякую.
Вирішила для себе, що конкретно з цією людиною я не комунікую, і мені байдуже, що вона хоче. Звісно, вона хоче е, простих шляхів. Звісно, вона хоче того, що вона знає. Але я теж хочу.
Це адекватна поведінка. Вона прийшла сюди не для того, щоб залишати Христині щось там. Вона прийшла сюди перемагати, вона хоче цього. Чому вона повинна комусь щось залишати?
Показала свою сущність. Я впевнена, що це було спеціально. В нас же ж МастерШеф ще не закінчився, в нас тільки дев'ять. І ти ніколи не знаєш, як взагалі життя повернеться і в якому конкурсі ми будемо разом. А я людина не злопам'ятна, але пам'ять в мене хороша.
Венчиків немає.
Анет, просто вилкою.
Ну, можна, да.
О, нет! А, молоко побігло!
Анет, молоко збіжало. Ти що, не бачила? Ти що, мені не могла сказати? Я кажу, я що дивлюсь на то твоє молоко вообще? Воно мені надо, то твоє молоко. Я за своїм сліжу.
Надо цибуля тобі?
Мені цибуля?
Да. Надо чи не надо?
Я не знаю, фарш вообще
Не тіряйся, Ваня, зберися.
сильно хвилювався. Я взагалі не розумів, де я, що я, що за конкурс і які дві страви треба готувати. Просто.
Ти знаєш, що робити, ти знаєш, як робити ковбаски.
Я знаю, звісно, як робити ковбаси. Я розумію, що якщо зараз піду візьму кишку, буду робити ковбасу в кишці, це буде занадто довго по процесам. Чомусь я собі так вирішив. І я одразу побачив харчову плівку в девайсі і почав робити з харчової плівки штучну кишку, ставити насадку на м'ясорубку.
Потім каже, Анета, ну давай потримай мені сосиску цю. Будемо крутити. Я така, ну ладно, хорошо, стоїмо ми з тою сосискою.
Тримай, тримай його.
Тримаю, щоб не вбіжав нікуди.
Тільки так, подовше.
Та це вже дуже длінна.
Так я її поділю зараз на дві частинки.
Ну, може, і втратила там три-чотири ці хвилини. Ну, нічого страшного, ну, господі, людині допомогла.